Вперше уражені, уражений носій калібрів в Азовському морі типу «Буян-М», і це зроблено за допомогою безпілотних літальних апаратів, тобто це нові форми методи боротьби. Вперше морські дрони «Магура», вперше в світі, знову ж таки, уразили повітряні цілі, це і гелікоптери, і знищений літак. Ціла низка успішних масштабних операцій в кіберпросторі проти ворожої військової інфраструктури і логістики. Те, що на Росії регулярно від... вибухає в найбільш віддалених куточках цієї так званої держави, це кожного разу окремі унікальні операції. Ну, звичайно, повернуті наші громадяни, робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, коли кількість і обмінів збільшується, кількість повернутих збільшується, і це тисячі людей. Це, безумовно, також результати спільної командної роботи не лише Головного управління розвідки, але в тому числі. І можна багато перераховувати по напрямках. Бойових підро-, бойові підрозділи, зокрема, прямо зараз продовжують виконання поставлених завдань, роблять це успішно, і лише невелику частину із цього ми потім бачимо в новинах із якимись, зокрема, фото- і відеоматеріалами. Але боротьба триває і ворога продовжують знищуватись. Причому скрізь, в повітрі, на землі, на, на морі і будь-де, де цього не вимагає інтереси нашої країни.